Телеграм-канал «Останній капіталіст» звернув увагу на дуже бридку подію. Українська влада намагається прилаштувати в тепле крісло одного нікчемного діяча. Власне, не те, що намагається, та якби вже й прилаштувала. Як то кажуть, ніколи такого не було, і ось знову. Пам'ятаєте Євгена Мецгера? Це той колишній голова Укрексімбанку, який наказав охороні напасти на журналістів Схем. Чому? Тому що журналісти розкрили, що державний Укрексімбанк міг давати кредити компаніям, які зареєстровані в так званій ДНР, і брати участь у кількох корупційних схемах. Так от цього Євгена Мецгера призначили головою ПРАТ «Укрфінжитло». Ця установа повністю належить Мінекономіки і займається розподілом пільгових іпотек. Тільки минулого року на компанію уряд виділив 20 мільярдів гривень. І саме через цю компанію будуть надаватися іпотеки військовим і держслужбовцям через програму «єОселя». Правильним путем идете, товарищи. Садити людину, яка б'є журналістів через незручні питання про корупцію і співпрацю з ворогом, на посади, пов'язані з розподілом державних грошей. Саме так забезпечимо прозорі, безособові інституції і національну безпеку країни. Це був сарказм, якщо що. Дякуємо, дуже дякуємо. І, до речі, ще весною була мова, що Мецгера хочуть призначити заступником міністра економіки. Видно, хтось дуже хоче свого друга посадити на якесь тепленьке місце. Навіть попри те, що він своїми діями і словами вже зарив себе у могилу. Ще один цікавий момент. До призначення головою Укрексімбанку Євген Мецгер був заступником недавнього голови НБУ Кирила Шевченка. Тоді той працював в Укргазбанку керівником. Це той самий Шевченко, якого вже навіть оголосили міжнародний розшук за шахрайські оборудки в тому ж таки Укргазбанку. Але, звісно, Шевченко вчасно втік за кордон. Так якось пощастило йому. Угу. А дружину Мецгера Юлію у 2019 році президент Зеленський призначив до наглядової ради Приватбанку. Після цього виявилося, що вона є кумою подруги і колеги президента по «Квартал 95» Олени Кравець. Цей кримінальний спрут Мецгерів, Дубілетів, Трухіних, Коломойських повинен відповісти нарешті за усе. Українське суспільство вже не те, щоби допустити таку зухвалість. А тому ми вам про це розповідаємо, а з вас вподобайка до відео, коментар і поширення. Хай вся Україна дізнається, яких цінних працівників призначають на високі посади в час війни. Навіть звичайний розголос – це вагома зброя проти таких оборудок. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо і зовнішніх, і внутрішніх ворогів.